Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Привіт-привіт, любі малята! Малята, подивіться, наш Боня сьогодні прийшов не один. Малята, а хто це з ним прийшов? Так, це сніговик.
Я веселий сніговик, з діточками грати звик. Тож давайте ми пограємо. Чого не стало? Придивляймось.
Тож, малята, давайте пограємо з нашим сніговичком. Подивись, малятко, і запам'ятай, що тут на картинці, ти розповідай. Так, тут є шишка, бант, сніжинка. Подивись уважно і скажи, якої не стало картинки. Так, правильно, сніжинки. Ти молодець. Знову подивись і запам'ятай, що тут зображено. Так, тут є кулька, зірка і ялинка. Чого не вистачає? Так, правильно, ялинки. Ти молодчинка. Подивись уважно, що тут є, і запам'ятай. Так, тут є чашка, подарунок та гірлянда. Чого не стало на картинці, швиденько називай. Так, подарунка не вистачало. Ти просто молодчинка. Розглянь уважно всі картинки та назви їх. Так, тут є пінгвін, новорічні буси та бант. Уважно подивись, чого у нас не вистачає, якої картинки не стало. Так, правильно, банта не вистачало, все вірно. Подивись уважно і запам'ятай, що тут на картинці, швиденько називай. Так, тут є сніжинка, ялинка та чобіток. Чого не стало? Подивись уважно.
Правильно, не стало чобітка. Ти молодець. Подивись і придивись, що є на картинці. Так, тут є апельсин, кулька та зірка. Подумай і назви, що було, чого не стало. Правильно, не стало апельсину. Ти, як завжди, молодець. Знову подивись і запам'ятай. Чого не стало? Правильно, не стало свічки. Молодчинка, це правильна відповідь. Ви, діточки, справжні молодці. Уважно дивились, правильні відповіді давали. Малята, вам сподобалось грати в цю гру? Так, молодці. Нам з Боною і Сніговичком ця гра теж дуже сподобалась, але наша гра вже підійшла до завершення.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!